Вітаю! Зараз ми з вами трошки помалюємо, і я вам поясню, як ви будете рахувати горловинку. Отже, так, ви відв'язали умовно ось таку частину, дійшли вже до підрізів. Я для прикладу буду вам ставити свої мірки, свої сантиметри. Трошки паста розмазалась. Отже, я вгору відв'язувала 30 сантиметрів по колу. Коли я набрала свої 30 см, мені саме час розділитись на перед і спинку, залишивши якусь кількість петель на підрізи. Так? Надалі я хочу, щоб моя пройма була десь 22-23 см в такому діапазоні. Потім тут у мене буде невеличкий скіс плеча. Я зараз вам точно не скажу, але я його загадувала, здається, близько 4 см. Ну, нехай буде умовно 4. Отже, тут у мене 22, тут у мене ось ця висота 4 см, ось цей відрізочок. Отже, загально, якщо ми опустимо ось тут, ми отримуємо висоту 26 см. Так? Ми повинні це все розрахувати для себе заздалегідь, щоб знати, як нам вираховувати горловину. Отже, ширина мого виробу передньої частинки, якщо я розділюсь на дві частини, в мене в окружності 120, отже, половинка в мене буде 60 см, що перед, що спинка. Умовно, так? Тепер я вже знаю для себе комфортну ширину горловини, це десь 22-23 см, коли я беру ось таку ширину. 23 см. Але я також часто знаю для виробів оверсайз метод, коли ширину ділять на 3, але ну, мені 20 см буде трошки замало, тому я беру трохи більше, 23, а краще навіть взяти 22, для того, щоб у нас ділилося все. Ну, рівні числа, щоб були, щоб ділилося. 22 см я залишаю собі на горловину, на ось цю частину. Отже, залишається у мене 38, тобто це по 19 см на кожне плече. Отже, ми вже знаємо, так, що тепер у нас ширина кожного плеча буде 19 см.
Це все ви просто рахуєте самі для себе, для того, щоб ви розуміли і знали. Тепер ми маємо з вами визначитись, коли в нас буде починатись горловина. З шириною ми визначились. Отже, якщо ми маємо загальну висоту 26, я пропоную вам також взяти приблизно такі параметри. Ви можете взяти якийсь свій одяг, якусь футболочку, яку комфортно вам носити, і сантиметром переміряти. Я думаю, що ви приблизно такі цифри і побачите, і якщо вам також зайде, можете використовувати ці цифри для горловини. Якщо ви хочете якісь свої, підставляйте свої цифри. Отже, ширина у мене 22. По передній частинці глибину я хочу зробити сантиметрів 13-14. Так? Отже, нехай це буде 14 сантиметрів глибина горловини. Загальна висота в мене 26 мінус 14, я отримую 12 сантиметрів. Отже, після того, коли я залишила петлі на підрізи, я далі по прямій, поворотними рядами в'яжу передню частинку 12 сантиметрів до того місця, де в мене почнеться горловина. Заглиблення вив'язуватиметься саме. Тепер, маючи 22 см горловини, якби ми з вами в'язали спицями, то я б вам розказала більш детальніше, точніше, там складніше трошки робити окат плавний горловини. Гачком все трохи простіше, тому що округлих форм ви не отримаєте, скажімо так. Все одно вони будуть вуглуваті, такі гострі. Але це все потім нівелюється, коли ми будемо з вами ось тут використовувати обв'язку резинкою, воно все скруглиться. Але все одно деякі ми маємо зробити маніпуляції. Отже, ширина у нас 22. Ми її маємо поділити приблизно на три такі умовні частини. Отже, дивіться, так як це в нас в'язання гачком, то я пропоную ось такий алгоритм. Із 14 см глибини горловини 10 я буду в'язати по прямій з кожного боку. Отже, тут у мене залишиться 4 см, за які я маю зробити, ну, тобто це навіть ось так буде, так, точніше, якщо прямо до стрілочок, я маю зробити невелике заглиблення, невеликий окат, скажімо так. Із цих 22 см центральна частина має залишатися прямою.
Який розмір цієї центральної частини? Чим вище наша ось ця посмішка піднімається, тим трошки менше має бути ця центральна частина. Отже, як це буду розподіляти я? Я буду 12 см залишати по прямій і по 5 см на кожен бік скорочувати. Тобто ось це відрізок 5 см, який я маю за 4 см вгору, ось ці 5 см за 4 см вгору, тобто, ну, нехай це буде 8 рядів, так? Ось цей відрізок за 8 рядів має бути ось тут. Тобто я розраховую, і це будуть вкорочені такі також ряди, де я маю зробити плавний скіс. Як це все розрахувати? Ну, до прикладу, умовно, у нас тут з вами буде нехай 15 петель, так, на ось цей відрізок. Якщо, ну, ми маємо їх розподілити таким чином, щоб найбільший відрізок був ближче сюди, тобто, до прикладу, тут буде 5 петель, потім буде 3, потім буде ще раз 3, це у нас що, 11, так? Залишається ще 4 петлі. Потім буде 2 і в кінці 1 буде скорочена. Тобто саме за рахунок такого плавного зменшення ми зробимо ось таку, ну, елемент ось цієї дужечки, закруглення. І, в принципі, прямий відрізок і невеличке таке заглиблення тут, в подальшому відв'язування по прямій, цього для в'язання гачком, для такого візерунку буде достатньо. І це буде найприємніше вмонтувати в наш візерунок. Тобто в ось цих моментах, де оце 5, 3, 3, як це буде скорочуватись? Це будуть скорочуватись ось так стовпчики без накиду, вони будуть з накидом, тобто вони будуть не дов'язуватись, один не дов'язався, інший, третій, і потім вони ось тут об'єднаються однією петлею. Тобто за рахунок цього вони будуть нам давати ось такий плавний скіс. Тобто, до прикладу, ось так ви відв'язали 5, потім рядочок у вас буде стовпчиків без накиду, без змін. В наступному ви відв'яжете ось так 3, об'єднавши під одну вершину. Бачите, тобто навіть схематично на малюнку ви бачите, що вимальовується такий скіс. Тобто таким чином цього буде достатньо, цього відрізочку. Покладіться на мій досвід, якщо у вас немає власного для того, щоб його використати. Отже, по передній частині нагадаю параметри. Ширину я беру 22, глибину я беру 14, По прямій я буду в'язати по 10 сантиметрів і по 4 сантиметри на частину скруглення. По спині я буду робити невеличке заглиблення, тобто, коли ми будемо відв'язувати частинку ось таку саму, тільки спинку, тобто тут же ж будуть ще ж скоси паралельно також відв'язуватись, також невеличкі, 4 см. Відповідно, по спинці зеркально у вас будуть скоси по 4 см, але спинка має бути десь на сантиметр, максимум півтора вища, 1-1,5 сантиметра, вища, ніж передня частинка. Ось нехай так ми відділимо візуально спинку. Тобто, якщо по передній частині висота пройми 22 см, то по спинці висота пройми буде 23, 23,5 сантиметри. І надалі буде зеркальний скіс плеча. Ось так це буде виглядати приблизно. Я думаю, вам зрозуміло. Для чого це потрібно? Для того, щоб у вас ось ця частина потім не підскакувала до шиї і не душила вас. Таким чином, подовживши спинку, ми трошки нівелюємо момент і відбалансуємо виріб. Це для посадки потрібно. Ваш виріб не буде підскакувати. І шов з'єднання плечей буде знаходитись плюс-мінус на центрі плеча, не буде завалюватись ні наперед, ні назад. Тобто 1, 1,5 до 2 см. Тобто 2 – це максимум. Більше, ніж на 2 см подовжувати пройму по спині я не рекомендую для цієї моделі, та й, в принципі, для будь-якої. Цього достатньо 1, 1,5, максимум 2 сантиметри. Тобто в цьому діапазоні ви маєте... Але дуже рекомендую не ігнорувати цей момент, тому що шов потім попливе або назад, або наперед, буде підскакувати, будете весь час смикати светр, він буде вас душить, буде підскакувати до шиї. Все це діло. По спинці заглиблення достатньо буде сантиметрів 4, Цього, в принципі, буде достатньо. Алгоритм той самий, тільки якщо у вас ось тут висота 10 у нас була, то там, до прикладу, у нас буде висота там пару рядів, і ми там один або пару разів, ось так, петельки по 3, можемо тут в першому 4, в другому 3 або 2 скоротити, і більший відрізок у нас буде прямий. Тобто ось тут буквально трошки у нас закруглиться ця частинка, і буде ось такий вид мати частина по спинці. Коли це все відв'яжеться, виріб вивернеться на той бік, який у нас буде виворітнім, і, склавши між собою плечі, більше всього що це буде тамбурний шов, будуть зібрані наші плечі. Все. В подальшому ми з вами вже приступимо до... Я люблю оформити горловину і низ манжети, і потім уже... Це чому я так роблю? Тому що навіть без рукавів, оформивши горловину, ми маємо більшу, тобто ми маємо вигляд, який вже буде остаточний для цього виробу, саме в районі шиї і плечей. Вже будуть прокладені всі шви, вже буде горловина. Тут також додаткові такі будуть ніби ребра жорсткості, і воно сяде по шиї, по плечам вже остаточно, вже воно не буде потім стягуватись, розтягуватись. Якщо вести, до прикладу, примірку без обробки горловини, плечі у вас уже зшиті, зафіксовані. Ви міряєте без обробки горловини, ви в'яжете рукави собі, приміряєте, бачите, що все, о, шикарні рукави, мені достатньо довжини. Відв'язали рукави, завершили, і потім ви починаєте оформлювати горловину. Оформлення горловини дасть невеличке стяжіння полотна, тобто воно збере його докупи. Ви оформлюєте горловину, одягаєте і бачите, що у вас за короткий рукав. Це заздалегідь прорахувати точно важко, тому що ви не знаєте, наскільки точно підтягнеться ваше полотно по горловині. Чи воно підтягнеться на 0,5 см і це буде майже непомітно, чи воно підскочить до 2 см і це реально буде помітно на рукавах. Тому я люблю тулуб повністю завершити, зробити обробку горловини, обробку низу. Ну, низ це таке, низ нам ні на що не впливає, ви можете його і на кінець залишити. Але ось цю частину, яка вимагає саме посадки по фігурі, я наполегливо рекомендую на цій стадії зробити і завершити. Після зшивання плечей виконати обробку горловини. Про обробку горловини буде окремий ролик, але трошки пізніше, тоді, коли я сама свій виріб дов'яжу вже до цієї стадії. Я хочу вам показати саме на виробі, тому що на зразочках це буде трошки важче показати. Можливо, але наглядніше буде, приємніше вам бачити це на самому виробі. Отже, я дякую вам за перегляд. Надіюсь, вам все було зрозуміло і ви змогли розпізнати мою думку, мої пояснення, що я хотіла вам сказати цим відео. Якщо у вас залишаться додаткові питання, ви можете задати їх під відео або задати в телеграм-чаті, де ми колективно в'яжемо цей светрик. Якщо ви вперше на каналі, то ви знайдете посилання на безкоштовне спільне в'язання светру також в інфобоксі під відео. Якщо моє відео було для вас корисне, ви навчились чомусь новому і вам хочеться віддячити мені якимсь чином, ви можете пригостити мене кавою, зробивши невеликий донат. Всі доступні для цього методи ви знайдете також в посиланнях в інфобоксі під відео. Там будуть посилання на простір Buy Me a Coffee або на монобаночку. Я вам ще раз дякую. Я бажаю вам гарного дня, натхнення в в'язанні. До зустрічі, па-па!